Дивіться, я нагадую вам, що ми зараз робимо. Всі знайшли пульс, будь ласка. Всі знайшли пульс. Я говорю команду оп, починаємо рахувати, другий раз оп, припиняємо рахувати. Все зрозуміло. Давайте трошки налаштуємося на якісну роботу. Трошки налаштуємося. Я бачу, там у вас хороший такий настрій прекрасний, але тут маємо попрацювати. Готові рахувати? Приготувались? Оп! Оп! Так, зараз уважно слухаєте тренера, він говорить ваше прізвище.
Богданов.
18.
Ви говорите кількість нарахованих ударів.
Старостин. Витковцев.
28.
Голодный Иван.
28.
Голодный Тимофей.
28.
А?
28.
Майстренко. Иванов. Ладышевский.
21.
Плута. Куликов.
17.
Кривошея. Картухов.
Так, увага!
Обещает.
Секунду, невеличка пауза. Зараз я проходжу вздовж колони, коли проти вас камера, ім'я і прізвище говорите.
Гнатишин. Литвиненко.
Вікою. Прізвище.
Владыкин.
Добре.
Костюнин.
24.
Соколенко. Цибуля. Так. Стрелец.
16.
Сторожук.
26.
Дудник. Дудник. Цимбалюк. Сколько? Цимбалюк сколько?
Я сказал
17. Референт. Всех я спросил, всех отметил.
Так, друзі.
Ярослав сколько? 20?
И Диму нет.
Увага, дивіться, зараз починаючи з вас, ви перший.
Попов.
Два кроки вперед через одного чоловіка. Швиденько включились, думаємо через одного, поїхали вперед. Два кроки. Від вас перший, через одного, швидше, швидше, думаємо, включаємося, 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 швидко, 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 через одного.
Сколько у тебя, Дима, сколько?
Швидко, ще, швидше, швидше, швидше. Добре, молодці, молодці, через одного. Правильно, прекрасна робота. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ми стоїмо ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба.
Я буду починати рахувати, говорю раз, ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте і відразу підводите. Так ми маємо зробити 30 присідань. Після того, як закінчимо, зробимо 30-й, відразу знаходите пульс. Зрозуміли? Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались.
Все нашли?
Оп! Оп! Скинули. Ні-ні-ні, скинули, відновлюємося, ножки встряхнули, набрали кисню в легені, ручки догори. Да? Відновлюємося, відновлюємося, ще три. Ні, зараз не зараз цей пульс запам'ятали, будь ласка, і відновлюємося. Ножки встряхуємо, кисню в легені набираємо. Зараз у вас залишилось 20 секунд на відновлення, ми ще раз будемо рахувати пульс. Після того, як його порахуємо, ви будете говорити тренеру перший пульс після присідання і другий після відновлення.
Две цифры, поняли? Первая, вторая.
Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп! Оп! Так, і тепер записуйте.
Пошли, Богданов.
32, 17.
2, 18. Дальше. Это тут. Арычев.
39,
29. Витковский.
44,
Голомей.